Всім привіт! Сьогодні субота, чудовий день. Вирішили ми проїхатись десь відпочити, подивитись на щось гарне. І вибір наш пав на Антоніни. Не дуже далеко від нас. Там має бути палац якийсь не дуже новий.
Парк.
Парк, подивимося, що там і як, і все покажемо. Виїжджаємо. Як можете бачити, за спиною по цьому чудовому заборчику, парканчику, видно, що ми добрались до місця призначення. Дорога була так собі. За мене за спиною це починається парк. Е, це, спочатку він був Сангушків, потім Потоцьких. Ну, зараз ми все підемо, подивимося, що буде цікаво, розкажемо. Але спочатку ми йдемо. Куди ми йдемо?
По морозиво.
По морозиво. То з дороги трохи втомились. Отам є магазинчик якийсь. Зараз ми сходимо, глянемо. Рік тут працювало тисяча триста п'ятдесят три робітники. Донині збереглись будівля канцелярії цукрового заводу. Пізніше тут квартирували райком партії, згодом школа для дітей з вадами слуху. Сьогодні будівля функціонує школа мистецтв. Півень. А дивіться, яке ось тут класне віконце.
Він великий такий.
Ну, ще ходити можна.
Я собі спеціально заліз. Папа, папа.
Це все далеко, він як має дві тисячі кілометрів.
Ага.
Ну що, ну тут не тут.
Наступна краса. От вміли ж раніше люди жити, будувати. Оце, напевно, є цей будиночок ветеринара з колоною.
Ні, мені здається, що ні. Мені здається, що ото буде.
А Марина думає, що ото. Ну, може, то зараз ми оцей обійдемо, подивимося.
Тільки ноги вкладалися.
Ось такий класний. Номер двадцять чотири. Тут вже, напевно, хтось і живе. Вже машина стоїть.
Це, напевно, що це що тут магазин. Але теж класно.
Тут вже теж магазин. Теж гарненький.
Знаєш, якби його відреставрувати.
Ну, на, просто я вважаю, це сплюндрування вивісками і магазинами історії.
О, тисяча дев'ятсот четвертого року побудували оцей будинок.
Да, да, то що це? Оце був базар, а оце був готельчик. дев'ятсот четвертий рік.
А його вже бляхою все поперекривало.
Ну, воно вже, да, вже зовсім не гарне.
Ну, дуже, що мішало б підрихтувати, щоб ми
Центральна брама. Виготовлена в Варшаві. Герб Сангушків на одній колоні і там на другій. А це був будиночок привратника.
брамного гауптвахти.
Да. Хто заходив, всіх перевіряв. Він тут з цієї сторони він не дуже гарний. Ось тут так трошки обійти, тут таке віконечко є красиве.
Виконаний в стилі барокко.
В стилі барокко, да. Звичайно, раніше град не було, було все набагато красивіше. Але
Маємо, що маємо.
Так, це був в'їзд, якби паркова зона перед маєтком. А от там, напевне, в сам маєток був вхід. А маєток, по-моєму, згорів в дев'ятсотих роках. Наверно, була якась ландшафтна композиція колись. Дивись, які.
Ну, це вже сучасні дерева, вони не це.
Ні, дерева да, але бачиш, от тут горбок.
Ну, може, якийсь парк був культурніший, ніж зараз. Може, навіть якісь ландшафтні дизайнери його робили.
Ага.
Бо якщо ворота везли <laughs> з Варшави, то, думаю, парк був не гірший за ворота.
Да.
Я не такий варіант.
Хмарку таку знайшла, що може дощик почати.
Е.
А колись був доглядач парку, який оці всі зарослі прополював, косив. І цей парк був такий, як в кіно показують, напевно, ще.
А може і навіть краще.
Отам, диви, яка прикольна. Отам ще щось могло бути. Теж якась як. Оце озеро, напевно, що там було.
Можем, можем піти.
То пішли спочатку по центральній дорозі, подивимося, куди вона там приводить.
А тоді будемо вертатися.
Да.
Знову сільські за.
А уявляєте, як вона колись ще була покошена?
Так.
Наскільки класно було.
Там якісь уже хата.
Ну, хабазняків, принаймні, не було.
А там знову.
Диви.
Не знаю, чи вам видно, а там в центрі озера стоїть чапля така біла гарна. І озерце.
Дивись, як вона відбувається, поверни.
Я бачу таке таке. О, це
Яке колись це все було красиве. Просто не можу собі уявити.
Летить, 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 летить. Знаю.
О, полетіла чапля. Якщо буде видно. Ця камера погано знімає.
Що вона?
Я слухай.
Здалека
Я тут так ідеш?
дерево засохло прикольно.
Це
Фактурно.
Комарі тут як коні. Станеш на секунду і всіх закусують.
Ну, тут десь болото є. Ну, маєток, а окремо ще як ніби такий будиночок коло озера.
Це хто?
Може.
То будиночок зберігся.
Це котик.
Ще одне сухе дерево.
Вона так то вийшла.
Котик.
Я думаю, він від тебе втече.
Кис-кис-кис.
Ага.
Котик. Сядь на білий.
А колись тут ходили придворні дами з придворними кавалерами.
Коли були бали і всякі раути.
Да. Різні вірші розповідали.
Тато в сторону, на велосипедах їдуть в сторону.
А тепер ось так тут.
О, диви, яка верба. То що, дійдемо до кінця, а тоді назад.
Прикольно.
Іди. Швидше, бо ти папу зову.
Папа, я не дотягну.
То встань на дерев'яшку, то він тебе... Там, напевно, що вхід, якщо сюди дійти, то там має бути вхід.
Все ми ніяк не можемо дійти до будиночка на озері.
Ну, ще шматочок дрова.
Скрізь закрито, вже його...
Ні, гілочки.
Ага, ось його можна пролізти.
Ну, поки що підемо стежкою, може щось не
Йдемо ще одною стежкою. Ми вже обійшли зліва, зараз обходимо справа.
Ні. Ні.
Мені здається, що будиночок закритий, а тут тепер якісь ферми чи що. Так, тут закрито.
Може, вхід там коло, отам, отам, де люди.
Ага, там є якісь люди, да. Тут щось тече.
Це якийсь кінець. Ні.
Ах, колись було гарно та.
Дороговказ був отам. То значить, напевно, що під забором треба було йти. Може, і котик. О, диви, яка класна. Іди сюди, Злата. О,
Будиночок над озером.
о, клас. Не кричи.
Я архітектура.
Диви, класно.
Да.
Да, колись було гарно.
Отут, напевно, що колись такий стояв, як цей чи столик, лавочка тут збоку стояла.
І лавочка, да.
Ти собі сидиш, відпочиваєш.
Це вже, напевно, а може і ні.
Може. Ні, це ще ті того часу. Як їх не вивалили ще. Совку такого не робила. Може тут хіба що.
Лампу вже вон вцепили.
Може тут хіба що вітражі були.
Може, були вітражі. Тут вже сліди цивілізації скрізь.
Тут були двері, но диви, навіть ще ця стара завіса.
Ага.
І вон ще завіса теж.
Старовинна завіса. Да, знизу. Двері вже. А тут, не це оте річечка може текла десь. А, ну правильно, там було озеро, але воно було більше. І цей будиночок тут, тут був.
Це, це, не, це не будиночок, будиночок тут.
Лавочка.
Диви, які ці.
Лев, тут скульптура лева.
Хвіст, хвостик трохи злетів.
Ага.
Воливеня його.
О, ця альтанка могла бути щось типу теж брамної.
Двоякі відчуття від цього всього. З одної сторони, да, гарно почувати, як це було колись класно, і яка у нас була гарна і місцина, і країна.
Вражає. Відчувати, що ми теж частина Європи.
Да. А з другої сторони, все настільки понівечено, побито і сплюндровано непотрібними ремонтами, безрукими, бездолуги, недолугими реставраціями, цими совковими лагерями, таборами, вон як.
Ось ще одна мишка.
Вон тут дитячий табір зробили. Краще совкові. Це так, як нас зараз кричать, давайте заберемо Межигір'я, віддамо його дітям. Отак буде, якщо його віддадуть дітям.
Да.
Буде така униленька будівля, і з того Межигір'я нічого не лишиться.
І все. Так само, як в Маліївцях віддали під дитячий будинок, там теж все зруйновано, сплюндровано.
А там теж реставрація, лучше б вони взагалі не робили.
То від споглядання наших українських історичних місцин в мене завжди двояке враження.
Да, дуже стає
Ну, тільки от в Кам'янці там більш-менш, а де ось таке з сильним совковим післявкуссям, то ось так.
сумно.
Зараз підемо ще в музей попадемо. Зайшли тут в невеличкий музей, вже там не знімав.
На, на території.
Да, ну в музеї там тільки одні фотографії старовинні.
Він у колишній возівні, там, де стояли вози, карети.
Да. То розповіла нам ця тьотя, що в музеї, що тут екскур...
Екскурсовод.
ну не зовсім, ну просто музеєм така нам маленьку екскурсію провела, що тут вирощували в цьому, в
Розвідник. На території села ананаси, персики, голландські рослини.
інжир.
Тут було теплиць щось штук тридцять.
Більше сімсот видів різних квітів росло.
Більше трьох з половиною тисяч різних е, рослин росло, трав саме.
Да.
Зараз ми йдемо, там десь нам казали, є ще пробкове дерево.
І сюди на полювання їздили з всіх Європ, там куча було собак, полювання з собаками були, да.
п'ятсот собак. Була спеціальна псарня, були породисті коні, де від них дуже багато е, їхніх нащадків зараз по Європі є.
Тут було дуже гарно. На, так, а тут у нас будиночок над озером. Зараз вон там ку ар-код прочитаємо, що це. І десь нам сказали, що тут є пробкове дерево.
А вон воно, вон табличка на ньому висить.
Ага, пішли глянемо.
Що це у нас справжнє пробкове дерево.
Е,
Левеня ще, це що тут був, не пам'ятаю, як його там звали. Що поїхав на, поїхав на полювання до Африки, вбив левицю, а левеня знайшлось.
Роман, по-моєму.
Так, оксамитник амурський.
А, це, напевно, що не.
Ні, амурське пробкове дерево.
Ага.
Далекий схід, Китай, Корея. Ну воно щось не схоже на пробку, а може пробка.
Чого може? Он.
Вже воно. Ні, то це, то це дерево, а проб...
А оце що?
А може це.
Вот, вот, вот.
Просто тут в нас цей.
Це його, мабуть, вже под...
Да, воно таке, як пробочка. Просто у нас зима, то воно видно.
Козалі.
Може.
Козли.
Так, пішли ще он в будиночок глянемо, що це.
Е, шкода, що закрито.
На.
І ще нам сказали такий собі, ну, сумний факт, що Потоцький, ну, власник цього всього, він закінчив життя самогубством, він не пережив того, що в нього забрали. От все це.
Да, все.
Він був дуже багатий, в нього була своя золота копальня, цукровий завод.
Да, в Африці чи де там. Цукрові заводи, ну це ми бачимо найбільші в Україні.
Да.
Цукрові заводи були. Добре, що кю ар-коди розвісили і вони працюють. От у нас у Хмельницькому теж є деякі.
Да. Щось декомунізація погано пройшла, тому що тут у нас площа Леніна.
Площа Леніна.
Вон, згори повідвалювались.
Вілла над ставом.
Бач, металеві повідвалювались.
М С М. Що за М С М?
Не, це римські цифри.
Недалеко воріт, які ведуть до палацового дідинця, розташувалася вілла, дещо віддалена, положена над озером з тисяча дев'ятсотого року, інформує дату над вхідними дверима.
О, там підвал є, вон, бач, дирочка. Витяг.
У цій віллі на другому поверсі містилися квартири для управляючих конюшнею Єгора Кашіда. Пізніше віллу наз... назвали Лефлерувка від прізвища австрійського капітана Лефлера, який був директором Антонінського стада. На першому поверсі знаходилося казино для управляючих маєтками з більярдним залом, у якому дубові, дубові стеля, рами дверей і обшивка стін.
Що
В будинку збереглося також оригінальне покриття даху, столярка дверей і вікон з фурнітурою, підлога з дерева і керамічної плитки, кахельні печі. В інтер'єрі прис... присутні елементи мореного дубу.
там дровітня, по-моєму.
Нічого собі.
Пішли, може, з тої сторони обійдемо, ще глянемо, що там є.
Да, ну вже.
От на березі такого водоймища. Тут, напевно, колись був озерця, колись був пляжик.
Озерця. Десь до тих верб був, може, озеро.
Наша екскурсія і закінчується. Ще ми не пройшли, нам ще сказали, що там в кінці парку був, є якась криниця з водою, типу як в Сатанові.
Воно стара. Да, вона за складовими така, як в Сатанові, тільки не вистачає одного якогось елемента.
Ну ми вже туди не підемо, вже втомилися. Зараз ми.
Залишимо вам місце, де ви можете самі побувати.
Да.
Приїжджайте, тут цікаво, воно варто, нічим не гірше, ніж в Європі. Ну, може, трошки облуплене, але знаєте, якби ми всі почали їздити, то його би підрихтували і воно би стало навіть крутіше, ніж в Європі.
Да. Да. В общем, дуже класно. Включити чуть фантазію треба в деяких місцях, подивитись, як воно було колись класно, гарно. Але гарно. Ну і дуже все роз... розграблено. Так що з такими ось двоякими відчуттями ми їдемо додому.
Ну,
Все. Підписуйтесь, ставте лайкосики.
якщо вам сподобалось, залишайте коментарі, пишіть, куди варто ще поїхати.
Да. Може, ще якісь знаєте місцини. Все, всім пока.